А, вітаю, авантюриста. Ласкаво прошу до кузні Боджера. Чим можу допомогти?
Мені потрібна нова зброя.
Що ж, в мене є на вибір найкращі екземпляри зброї.
Так, вони чудові, але я шукаю щось більше. Я намагаюся покращити навички володіння дворучною зброєю.
О, розумію, так. Але це єдина зброя, доступна на даний момент.
О, а як щодо цієї?
Якої?
Дворучна зброя на підставках позаду тебе.
Вибач, більше нічого нема. Це єдина зброя, доступна на даний момент.
Що? Це ж дворучна зброя, он там. І там. Трохи позаду, ось там.
Вибач, авантюриста, але я не дуже розумію, про що ти говориш.
Боже мій. Ось тут.
А, ось там. Ні, це ти не можеш взяти.
Чому? Вони не продаються, чи що?
Ні, просто це скоріше, типу, фон.
Тобто, декорація чи що?
Так, типу того, вони скоріше для гарного фонового пейзажу.
Гаразд, проїхали. Я можу купити сокиру?
Ні.
Але я заплачу тобі за неї.
Ні, просто не продається, вибач.
Гаразд, чудово. Не хочеш продавати мені? Я вкраду.
Можеш спробувати, але запевняю, не вийде.
Я хочу це.
Так, ми всі чогось хочемо.
Дай мені.
Я попереджав. Не намагайся.
Дай. О, Боже, це обурливо! Я не можу їх купити, я навіть не можу їх вкрасти. Так.
Ну що ж.
Так. Так, так, так. Ні. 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 Ні, ні, ні.
Я ж казав. А, і. Тож, може, наступного разу, бляха, слухай, що кажуть.
Дякую за перегляд, і поки ви тут, подивіться і інші відео. Не поспішайте.
Так, вже є купа відео. Що, відео закрило моє обличчя.
Так, бо там воно розміщується.
Це мене так дратує.
Ну і також підписуйтесь, кнопка обличчя не закриває.
Чорт забирай.